Привіт, мене звуть Марія Юзькова, я вінничанка, і сьогодні я розповім про свої улюблені місця і ті місця, які потребують особливої уваги. Запрошую вас. Чому мені подобається Райдуга? Бо от ми приходимо, дивимося на неї, і це якась така величезна архітектурна споруда, абсолютно не задіяна в місті, але мені зараз двадцять сім, зараз двадцять четвертий рік, мені двадцять сім, і я ще пам'ятаю часи, коли тут можна було прийти послухати концерт. І для мене це місце особливе, тому що я коли ще тут виступала зі своїм колективом, данс-клубом «Болеро» з, з Палацу мистецтв «Зоря». Ось, і в нас тут були звітні концерти, і я пам'ятаю це все, і, можливо, через те, що в мене є ці спогади, це місце для мене якесь таке законсервоване, і мені би дуже хотілося, щоб воно ще колись відродилося. Я вже, мабуть, не буду там виступати, але хотілося б, щоб воно, щоб його побачили ще нові покоління і нові жителі і жительки нашого міста. Тому отак воно виглядає.
Вінницьку райдугу побудували наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років у Центральному парку. Раніше на тому місці діяв Зелений театр. Нова концертна зала вміщала близько двох тисяч глядачів. Але події там переважно влаштовували тільки в теплу пору року, адже по боках глядацької зали немає стін, що можна вважати умовним продовженням традиції Зеленого театру. З літа дві тисячі чотирнадцятого року «Райдуга» не працює, її закрили через аварійний стан. Відтоді ведуться розмови про її відновлення.
Я чітко пам'ятаю, що моє останнє відвідування Райдуги було в тринадцятому році. Це був концерт «Бумбокс».
двадцять восьмого вересня.
Місто.
Вінниця.
Концертний зал "Райдуга".
Це було неймовірно, тому що ця зала, ви просто хто там не був, ви не розумієте. <laughs> Там дві тисячі місць, якщо я правильно нагуглила, бо я не впевнена, що Google пише правду, але там написано дві тисячі місць. І там зроблено так, у нас в Вінниці немає більше такої зали, ну, може, філармонія, ну, що бачать всі. Тобто немає такого місця, де ти не побачиш сцену, тому що всі бачать це, і це ідеально для концертної діяльності. І от той концерт «Бумбокс» був заключний в історії моєї особистій Райдуги. Вона ще з тих часів, коли я була ще маленька, вона вже була так собі, але все одно це якось було, ну, було якесь таке відчуття через те, що вона така величезна, і, і, і там гарно зроблені ці куліси, і сцена велика. Але тут оці тряпочки, які літають, ну, тобто між ем, секціями, да, і, і по боках там немає стін. Там просто такі Ну, тканина якась перекриває це. Ну, тобто це ніколи не було про те, що це дуже високий комфорт. І, наприклад, взимку, наскільки я розумію, там не проводилися ніякі концерти, тому що там просто було холодно. Ось, і там осінь, весна, літо — це було ідеальний, ідеальний час. Е, от, тому стан був, е, але там, розумієш, там от дерев'яні ці сідушки, і вони, по суті, ну, їх не сильно псували, і вони наче були якісні. Але, ну, це було більш одинадцять років тому. Ну, важко точно від-, відродити все в пам'яті. От, але це якісь теплі спогади. Але я пам'ятаю, що гримерки там були, е, вже тоді з ремонтом. Тобто вони були файні. А нещодавно, е, я була тут в укритті. Тут в Райдузі дуже гарне укриття. Воно, мабуть, зараз зачинене, але воно є, там є вбиральня. Ну, тобто воно прям відчувається як укриття. В ідеалі, я би хотіла, щоб реставрували і залишили кіноконцертну залу «Райдуга». Згідно мого невеличкого дослідження, Google дослідження, е, це місце намагалися багато років поспіль уже реставрувати, тоб-, точніше замовляли проєктно-кошторисну документацію, робили якісь там заміри, це все, тобто якісь були рухи. Потім навіть в двадцять третьому році щось йшла мова про це. Тобто є вже прорахунок того, скільки коштів потрібно, але, звісно ж, це не на часі. Хоча я вважаю, що в світі достатньо людей, які, якщо вони там не хочуть відправляти нам зброю, то хай відправлять нам гроші, ми відреставруємо кон-, кіноконцертну залу. Тобто я вважаю, що це теж треба зробити і залишити її, ну, тобто каркас, оце все, що, що є, залишити. Вона класна в такому, е, задумі, який є, просто її потрібно трошечки під, підредагувати.
А які події ти хотіла би тут бачити?
Концерти різного спрямування. Я розумію, що я живу в своїй бульбашці, я би, звісно, хотіла, щоб сюди приїжджали, не знаю, е, Dakh Daughters, та всі, <laughs> всі оці, е, преміальні, скажімо так, представники української культури, але і тут будуть і інші концерти, на які теж будуть ходити люди, і молодь, і діти, тому, е, просто створення такого концертного майданчику дасть дуже великий рух цьому місцю. Ну і кошти, тому що, м, для мене дуже дивно, що в Вінниці немає нормального кіноконцертного, просто концертного майданчика. Е, ну, тому що великим гуртам Онука до нас не може, наприклад, приїхати з виступом, Hardkiss не може до нас приїхати з виступом, тому що мало того, що в нас є. Театру Садовського — це не концертний майданчик, це театр. Я ще забула, мені батьки розповідали, що ця плиточка, на якій ми стояли на початку, знімали, вони коли навчалися в технікумі, ну вже типу, бо їм було шістнадцять років, вони прокладали її разом. Тобто мої батьки тоді тільки починали зустрічатися, і вони там разом ці роботи якісь виконували, в них це вважалося якимось відпрацюванням чи ще чимось. Тобто Теж такий взаємозв'язок, що ця плиточка досі лежить, батьки досі разом, <laughs> Райдуга досі стоїть, але не працює. Тому це навіть в таких маленьких дрібничках зберігається історія цього місця. Я насправді мало що можу розповісти про це місце, бо спогади, які в мене про нього є, це лінійка <laughs> під час першого дзвоника. Я вчилася в другій школі, зараз це ліцей, він позаду нас. І нас тут збирали на перше, перше вересня, яке взагалі було в моєму житті. Ось тут. Тут гарна дуже площа, тому що багато людей сюди може поміститися, так все гарно розмістити, є підвищення для такої сцени імпровізованої. Але це все, що я знаю про це місце. Потім е, вийшла стаття в одному вінницькому медіа, про якому вежа, <laughs> на вежі вийшла стаття, де я зробила фотографії того, як виглядає е, літній театр всередині.
Називати.
І я знову задалася питанням, чому, маючи в центрі міста, в парку таку будівлю, ми нічого з нею не робимо, ми просто дивимося, як вона руйнується. І ніх, ну, ніхто не каже, давайте тут щось зробимо всередині хоча б. Ну, тому що загалом тут відбувається багато подій, тут теж ставлять сцену, воно працює, там є електрика, можна підключитися до щитка.
Все вуличне.
А?
Все вуличне.
Ну, вуличне, так, але я думаю, що можна провести. Ну і ще, на жаль, давайте будемо чесними, задній двір цього місця використовується як громадська вбиральня.
Тому, що справжня громадська вбиральня трішки в стороні.
Та, ну і вона за, за гроші. Ну, тобто тут є платна, і там є безкоштовна, а тут ти і подивився на архітектуру, і всі свої потреби закрив. Ну, класно.
Будівля літнього театру з'явилася в Центральному парку наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових років. Назва цілком відповідає дійсності. Споруда не пристосована для масових заходів у холодну пору року. Після втрати основного призначення у літньому театрі діяв боксерський гурток, був більярдний клуб і літнє кафе, а також там зберігали дитячі атракціони. У дві тисячі сімнадцятому році йшлося про реконструкцію літнього театру, але цього поки що не сталося.
Ну, я тут організовувала благодійну файну здибанку, наприклад, з моєю колежанкою Ірою. Тобто ми робили знову на цій площі. Е, ну, дякувати, що там ті, хто зараз керують, умовно, цим парком, е, доволі такі гнучкі, скажімо, пішли на зустріч і просто нам дозволили це зробити. Ми збирали на Збройні сили, тому це місце можна використовувати як збір людей, тому що тут багато дуже, це така транзитна зона. Хтось зайшов звідти, хтось звідти, хтось проходить повз, і люди тут будуть дивитися на те, що тут відбувається. Ну, взагалі, перша файна здибанка була на Локомотиві, а потім ми захотіли спробувати ще інші локації і хотіли в центрі, біля вежі нам не дозволили, але запропонували тут. І ми обрали, що можна тут спробувати.
Ось, тобто це зовсім різні локації. Мені Локомотив більше сподобався, тому що це мій район, і тому що там ніколи нічого не бу-, не було, один раз там давно дуже. А, от. Але я про те, що хочеться, щоб молодь, яка тут є, і не тільки молодь, в принципі, люди, які щось хочуть, щоб відбувалося, просто робили це. Бо, ну, у нас насправді дуже багато місць, які можна оживити організацію якоїсь невеличкої події, і на це не потрібно грошей. Ми робили файну здибанку без фінансування додаткового. Це як був спільно кошт. Ми знайшли людей, які хочуть щось продати, вони готові заплатити за умовно місце, за участь, вони платять, ми покриваємо оргвитрати, уходимо в нуль, ще донатимо на Збройні сили, з того, що ті продали, ми могли щось там десь заробити. Не треба чекати грошей від американського уряду, Європейського Союзу, вони акумульовані тут, тому робіть. Якщо вам треба консультація, пишіть мені, я вам розкажу, як за два місяці щось можна організувати. Ми на сходах Артинова.
Сходи, які ведуть до Південного Бугу, а свого часу й до паромної переправи, облаштували за проєктом архітектора Григорія Артинова у тисяча дев'ятсот десятому році на ділянці землі, яку місто відсудило у одеського купця Олександра Кумбарі. Його прізвище дало назву місцевості – Кумбари. Сходи на Кумбарах вже понад століття залишаються популярним місцем для прогулянок та споглядання річки, але наразі вони перебувають не в найкращому стані.
Хочеться звернути вашу увагу на стан цих сходів. Вони такі дуже екстремальні. Тобто, якщо ви, наприклад, йдете на зустріч з людиною, яку ви мало знаєте, ви можете перевірити її на стресостійкість. Як людина поводить себе в непередбачених ситуаціях, бо тут можна впасти на будь-якій, е, ділянці. А якщо жарти відкинути в сторону, це дуже красиве живописне місце. Думаю, Микола потім розвернеться і покаже вам, який тут вид. Але через те, що сходам дуже багато років і про них ніхто не дбає, вони починають просто зсуватися, йти, як би як казав Кличко, до зими, до землі, отак от туди і все. Е, ще в дві тисячі сімнадцятий вісімнадцятий Острів Європа. У вісімнадцятому році, і тут фотографія, <laughs> тут був Острів Європа, літературний фестиваль, і проводилися читання поетичні. І я впевнена, що про це знає дуже мало людей, тому що коли я розповідаю людям, що був, е, літературний фестиваль Острів Європа, такі, тут щось було, вообще в Вінниці був літературний фестиваль. Та, любі мої, та, та, в нас таке було і буде ще, якщо ви будете це робити. Ось, так що е, фантастичне місце. Ну, бо все, що поки що тут я бачу відбувається, ви бачите результат. Сухарики Флінт, Рево, Ну, свіжайше. Тобто це не те, що воно тут лежить сто років, це люди приходять сюди, тобто це місце-магніт. Просто дивіться, мені дуже сподобалась фраза, яку сказав, вже не пам'ятаю хто, коли ми ходили прибирати якусь малу річку. Один чоловік сказав: я хочу, щоб сюди приходили художники, типу як на пленер, тому що коли тут будуть стояти художники і прийдуть наркомани, то наркомани підуть звідси, бо вони побачать, що тут художники малюють свої картини. Розумієте, про що я? Тобто, якщо ми будемо тут збиратися нормальними, адекватними людьми, які хочуть це місце перетворити на якусь красиву місцину, то люди, які приходять і викидають сюди пачки чіпсів і рево і цього всього, вони просто знайдуть інше місце, вони не перестануть це робити, але вони будуть це робити не тут. От, і це просто, на це не треба багато грошей, на це просто треба ваше бажання. Я вважаю, що це унікальне місце з точки зору віддаленості від центру і наближення до природи. Тобто, от ти, наприклад, йдеш в сільпо в скайпарку, п'ять хвилин, і ти вже біля річки, і ти на природі. Для мене це е, фантастичне, оце в Вінниці, фантастичне таке пафосне слово, коротше, це класно, коли ти можеш так мало часу у тебе займає перехід з дуже урбаністичного якогось місця в природу. І це треба цінувати. І тому я включила це в свій список, тому що це теж місце, про яке багато хто знає, пам'ятає, але, може, вже й не ходить, бо, знаєш, тут брудно, небезпечно йти. Але, ну, знову ж таки, от хочеться, щоб воно е, насичувалося людьми свідомими е, і ті, тими, які будуть це цінувати, і не викидати тут сміття, а навпаки якось його е, перероджувати. От, тому я, тому я включила. Тут гарний дуже вид на е, міст київський. Ось, це, ну, класне місце, гарне розташування і, і конкурси хороші. Да.